Проїжджаємо ділянку дороги між Костянтинівкою та Торецьком. Казали хлопці на блокпосту, колеги, що зранку вже сюди прилітало, прилітає систематично.
Було влучання двох снарядів, але добре, що ми проскочили, сподіваюся, далі таких сюрпризів не буде.
Ситуація, скажімо так, тяжка, але контрольована, йде постійні обстріли. А насамперед головна задача – евакуація дітей. Отам, де шахта.
Зараз поліцейські Донеччини їдуть на операцію по вивезенню дітей з населеного пункту Щербинівка, який знаходиться неподалеку від Торецька. Щойно нам повідомили, що по дорозі були вже прильоти з артилерії, однак ми прочекали і просуваємося далі. Поліцейські прибули до точки, де перебуває сім'я. Зараз будемо одягати на дітей бронежилети та формувати колону на виїзд з міста.
Тримай. Це йому більш сподобався.
Поліцейські на сусідній вулиці вже знайшли другу групу людей і зараз допомагають їм вантажитись на автобус.
Опа! Чик. Серега, иди он до дядьки. Давай, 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 давай. Красавчик. Опа. Давай, давай, давай.
Как твой день проходит?
Мой день хорошо проходит. Я с козами воюю, а школа онлайн. Но ее сейчас закрыли.
А хочешь учиться?
Да.
Да.
Особенно со, свои, с одноклассниками своими. На одноклассников кучу по, по, повыезжали.
Поліцейські сьогодні впорались на відмінно, незважаючи на те, що було декілька прильотів в дорогу безпосередньо перед нашим проїздом. Всі діти у бронежилетах, у безпеці. Зараз прямуємо на виїзд з міста Торецька.
З Торецької громади евакуювали п'ятеро дітей. Це наша територія обслуговування. Ось. Сподіваємося, що якомога скоріше у нас буде перемога і дані дітлахи – це наше майбутнє, тому ми за їм зобов'язані.